Алея спортивної слави з'явилася в Івано-Франківську. На ній розміщено 22 портрети чемпіонів різних змагань міжнародного рівня. Побували на відкритті наші журналісти.
Футболісти, легкоатлети, борці і не тільки. Усі вони свого часу навчалися у фізкультурному коледжі, а згодом представляли Прикарпаття на міжнародних змаганнях.
Це портрети наших випускників, які здобували медалі на олімпійських, паралімпійських, на чемпіонатах світу, ну, та Європи. Є така хороша приказка, то девіз древніх рицарів: життя короткоплинне, а позор і слава вічні. А ця алея якраз свідчить про спортивну славу наших випускників.
Алея ця, яку ми відкрили, вона дуже важлива тим, що всі, ну, по-перше, івано-франківці, які живуть в місті, в області, вони можуть поглянути і зрозуміти, хто з ними жив, хто навчався і як з кого брати приклад. Так само і здобувачі в коледжі можуть подивитися і зрозуміти, які люди, які здобували перемоги саме для України, які бороли Україну, і пишатися ними, і брати приклад, і далі розвиватися.
Більшість із цих спортсменів – учасники Олімпійських ігор різних років. Наприклад, Галина Облищук влітку 2016-го в Ріо-де-Жанейро виступила в штовханні ядра.
Я поступила сюди майстром спорту зі спортивної гімнастики, але так склалося, що не тільки гімнастику, а й на третьому курсі охопила мене легка атлетика. І були і поразки, і сльози, і щастя, радості, тому що проживала життя в манежі. <laughs> Тому що були навантаження великі, щоб щось досягти, треба багато працювати. І я дуже рада, що так склалося моє життя, що я зараз тут.
Ще одна спортсменка, чий портрет тепер на Алеї Слави – Надія Діденко. Як фристайлистка вона неодноразово була учасницею зимових Олімпійських ігор.
На початку перехідного віку я закинула гімнастику і попробувала займатися фристайлом. Це були стрибки на батуті, мене це заінтересувало, тому що я прийшла з гімнастики, я це, в принципі, вміла робити. Потім ми попробували кататися на лижах, мені це теж дуже сподобалось. І так я втягнулася і почала займатися фристайлом. І в мене пішли успіхи були на змаганнях. Була в збірній України довший час, показувала досить непогані результати. Була чемпіонкою світу серед юніорів, була чемпіонкою України неодноразово, була учасницею Олімпійських ігор трьохразово, на двох виступала.
Однак алея не завершена, кажуть у коледжі. Згодом її планують доповнювати новими обличчями успішних спортсменів.